Справа про розкрадання грошей на будівництві фортифікацій на Сумщині. Серед підозрюваних посадовці Львівської обласної військової адміністрації та представники підрядних компаній. Слідство з'ясувало, що загалом підозрюваними у справі є понад десятеро осіб. Серед них колишній керівник управління капітального будівництва Лова Роман Дуля та двоє чинних працівників цього ж управління. Йдеться про будівництво опорних пунктів і захисних смуг вартістю понад сімсот мільйонів гривень. Підозри фігурантам вручили восьмого жовтня. Уже наступного дня Личаківський районний суд почав розгляд клопотань щодо запобіжних заходів. Попри те, що засідання були відкритими, журналістам заборонили знімати відео та розголошувати деталі слідства, однак рішення зафільмувати все ж дозволили. Одній з підозрюваних, цивільній дружині Романа Дулі Лесі Каранець, суд призначив тримання під вартою з можливістю внесення застави у два мільйони гривень. Запобіжний захід також обрали директору компанії Б К «Львів» Ігорю Латюку. Загалом дев'ятого жовтня мали обрати запобіжні п'ятьом фігурантам. Коли їх оберуть іншим підозрюваним, невідомо. Тим часом заступник голови Львівської О В А Юрій Бучко заявив, що усі фортифікаційні об'єкти на Сумщині були зведені вчасно, за типовими проєктами, Міноборони їх прийняло.
Хочу наголосити, що основною вимогою на той час було це об'єми, це строки і якість виконання робіт. Ми виконали в повному об'ємі. У двадцять четвертому році ми підписали по кожній фортифікаційній споруді технічний паспорт. Технічний паспорт, відповідно до постанови, по якій ми будували, це прирівнюється як акт введення в експлуатацію.